До виконання державного гімну України струнко ще не вмерла України. Ні, слава. Ні усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує міме, браття, у своїй стороні. душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем що ми браття козацького роду душу й тіло Шу слоду і покаже, що ми бра, слава Україні, слава! Україна, слава! молодці.